Так, друзі, всім привіт. Повернемося до торгів по боту. Як пам'ятаєте, в мене є такий, знаєте, резервний аккаунт, на якому в мене було, здається, в моменті чотири або п'ять тисяч доларів. І я розганяю тут баланс, торгуючи по боту. Як бачите, вся от історія а, практично моїх торгів тут є, тобто яка тут залишилась, і ми будемо розпочинати. А буду заодно показувати, знову ж таки, як торгую по боту, яку стратегію використовую, які угоди а, вибираю. Тому давайте запустимо. І одразу хочу сказати, що ми торгуємо по мартингейлу. Тобто, якщо у нас перша угода на сто доларів не заходить, ми перекриваємося, беручи угоду на двісті двадцять. Якщо вона не заходить, як бачите, ось тут далі беремо на чотириста шістдесят. Тобто зараз в мене ціль закрити, напевно, до восьми тисяч доларів. Давайте будемо пробувати. сім тисяч чотириста сімдесят три долара на балансі. Давайте нам нехай бот шукає угоду. Ми зараз будемо пробувати їх відпрацьовувати. Єврохуф у нас є. Є о ті сі сімдесят два відсотки. Так, тут за маленький відсоток по виплаті. Зараз ми їх пропустимо. І будемо шукати іншу угоду, шукати інший сигнал. А, теж момент такий, що якщо у вас невеликий відсоток по виплаті, тобто сімдесят два, ми їх не беремо. джі бі пі ю ес ді. Так, о ті сі вісімдесят два відсотки, в принципі, в принципі, досить приємний відсоток. З нього можемо спробувати поторгувати вверх на одну хвилину. Так, я одразу відкриваю угоду. джі бі пі ю ес ді вверх на одну хвилину. Якщо угода відпрацьовує, вісімдесят два долари ми закриваємо. Якщо ні, наступна угода на двісті двадцять доларів ми беремо перекриття. Тобто торгуємо в такому, знаєте, прямому ефірі практично. І ще одне, звичайно ж таки, для того, щоб торгувати якісно по боту, вам треба знати, знаєте, основи по формуванню свічок. Це дуже важливо а, через те, що ви можете розуміти, де, для прикладу, ось тут бачите, там така досить непогана свічка була, організувалася тінь, ціна відкотилася, теоретично ціна могла би піти нижче, що тут і сталося. Тобто без цих знань, справді, до бота, ну, можна лізти, але потрішечки. Тобто не насідати на нього і робити основний результат, торгуючи з ним у віпі або у скваді. А, так, дивимося, десять секунд. Так, на наступному моменті качаю, якщо буде плюс, буде добре, якщо ні, будемо перекриватися. Так, в моменті ловимо сквіз. Це, в принципі, не страшно. двісті двадцять доларів наступна наша угода буде. Шукаємо новий сигнал. Бачите, трішки точка входу порішала. Можливо, якщо знизу десь зловити, на менший час, то відпрацювало б в профіт. Євро ю ес ді. Євро ю ес ді о ті сі дев'яносто два відсотки. Супер, чекаємо на сигнал. А вниз на одну хвилину. Так, що ми тут бачимо? В принципі, в принципі, після такого сквіза ціна може відновитися в моменті, але а, можливо, у нас тут є отаке от перекриття, такий, знаєте, рівень, від якого ціна може далі сфутболитися нижче, тому що у нас був сильний сквіз. Поки що якогось сильного відросту вверх в нас не було. Ціна тут, знаєте, консолідується. Якщо ми по таймінгу вгадали, тобто зайшли нормально, то ціна мала би пролитися нижче. Але з свого досвіду скажу, що тут я би взяв би, напевно, більше часу, ніж на одну хвилину, десь дві, для того, щоб якщо ціна тут проторгується, ми могли а, мати запас часу, щоб вона пішла нижче.
От як бачите, ми практично зараз на місці стоїмо, на точці входу. Сильно у нас там ситуація не міняється. Це може зіграти в мінус з нами. Але дивимось, п'ятнадцять секунд, якщо ця угода заходить, ми маємо перекрити попередню нашу угоду. Так, дивимось, на тоненькому буде чи не буде у нас тут плюс. Євро ю ес ді і дві секундочки. Так, по євро ю ес ді ми забираємо плюс, перекриваємо попередню угоду, як бачите, по джі бі пі ю ес ді, і по євро ю ес ді забираємо зверху ще профіт. Тобто мінус перекрили, ще профіт зробили. Рухаємося далі. Знову ж таки, повертаюся до старої суми в сто доларів. А, без якихось лишніх ризиків, спокійненько так собі на чилі джі бі пі ю ес ді. Нам знову каже джі бі пі ю ес ді. о ті сі, так, сімдесят чотири виплата впала. Пропускаємо цю угоду, шукає інший сигнал. Ще раз звертайте увагу на відсоток по виплаті. Тому що багато людей, які торгують по боту, а, ці еш еф, вони на це не дивляться. От, наприклад, теж C H F J P Y тридцять сім відсотків. Поки що, в такий період часу, коли я записую відео, в більшості о ті ес пар маленький відсоток виплаті, тому що працює основний ринок. Але я думаю, що з цього можна щось, щось знайти. Євро ен зет ді сімдесят шість, в принципі, підходить вниз на одну хвилину і пробуємо ловити точку. Досить таки в нас непоганий памп був вгору, можливо, зараз зловимо відкатний рух. Є в нас, ну, теоретично такий рівень, який може зараз ціна пройти. Але, як бачимо, в нас було одне відбиття, друге, ну, теоретично може бути третє, але тут така, знаєте, угодка п'ятдесят на п'ятдесят, я б сказав. Якщо точку, можливо, вище зловити зараз ось тут на піку, то було б набагато краще. Але все одно спостерігаємо. тридцять секунд у нас до закриття. Якщо буде якийсь імпульс, на о ті ес ринку це часто трапляється, то маємо закрити тут плюс. Якщо не буде, будемо перекриватися наступною угодою в суму в два рази більше. Тобто ікс два і десять відсотків зверху виходить в нас. Так, було б добре насправді тут зафармити цей плюс, справді. Було б вже, знаєте, так простіше до восьми тисяч дойти. Ризики в мене, в принципі, розраховані так, що я там, ну, п'ять-шість угод, навіть не п'ять-шість, шість-сім угод за цієї суми можу відкрити. Тобто, щоб злити весь баланс, мені треба сім сигналів неправильних, щоб бот видав, неправильно зайти, зробити все, от, розумієте, так, через жопу, для того, щоб злити ці всі гроші. Поки що маємо другий плюс по євро. Рухаємося далі. Євро ен зет ді у нас відпрацював добре. Бачите, сквіз такий пішов досить непоганий. Я тут ще так паралельно угодку підрозібрав, щоб ви розуміли, чому ми заходимо. джі бі пі out. Давайте джі бі пі out. шістдесят чи п'ятдесят чимось відсотків, не цікаво. Давайте далі рухаємося.
AUD C A D. AUD C A D. AUD C A D O T C. Супер, сто доларів. Далі ми рухаємося, не змінюючи суму. Тут я почекаю трішки кращу точку входу. Нижче графік піде, ось тут. Так, зайшли, пробуємо. А бот видає лише по O T C парам, тому коли ви торгуєте, обов'язково звертайте, щоб була позначка O T S. Тому що якщо ви зайдете в якусь іншу пару без позначки O T S, і вона у вас не відпрацює, то бота винити в цьому не зможете. Так, сорок секунд. Дивимось, дивимося, дивимося, що у нас тут буде. Досить таку, бачите, почекав пару секунд, зловив трішки кращу точку входу, ніж а, можна було зроби-, зроб-, зловити одразу. Це теж у нас вирішує. Також, якщо ви, в принципі, фанатик там п'ятисекундних фреймів, можете на п'ятисекундці теж ловити цю точку. Інколи тут а, досить такі непогані вистріли бувають, і досить непогано може виглядати і зловити можете кращу точку, ніж на хвилинному, якщо у вас не супер багато досвіду. Так, AUD C A D. Ну, точку ми ловили тут в моменті в сім секунд, можливо, можливо, а можливо і ні. Так, що тут у нас буде? Так, по AUD C A D ми ловимо мінус. Трішечки не вийшло нам з точкою входу. Досить такий непоганий сигнал був, але, як бачите, графік трішки пролився нижче нашої точки. G B P U S D, здається, там U S D O T C. Так, у нас же тут, в принципі, непогані відсотки. Давайте дивитися, що нас тут запропонує. G B P U S D вверх на одну хвилину. Ну тут давайте одразу зайдемо. Давайте спробуємо. Хвилина часу тут мала би бути ідеально. Якщо не пролиється графік нижче, маємо ось такий рівень, до якого ціна стрімко у нас підійшла. І зараз, можливо, буде щось схоже, як тут. Бачите, пролив і легенький відкат вгору. Так, дивіться, бачите, я так передбачив, тому що маю якісь, знаєте, такі певні знання вже в аналізу ринку і в особливості в свічковій формації. Та також можу на О Т С ринку передбачити такі от паттерни, як умовно рівень підтримки, до якого там ціна підходила один раз, і, можливо, зараз підійде другий, як підійшла, і відскочить. Поки що угода не закрилася в плюс, не будемо забігати наперед. Потрібно, щоб вона відпрацювала, ми закрили профіт, тоді вже зможемо сказати, що вона там відпрацювала добре і проаналізована теж. Але бачите, отакий от скіл ви маєте собі напрацювати там на основному ринку, що ви заходили на О Т С і розуміли, що і як буде тут рухатися. І, можливо, навіть якусь угоду ви можете пропустити. Тобто не потрібно завжди заходити в ту угоду, якщо ви в ній не впевнені, якщо вам навіть видав її бот. Тобто треба доаналізовувати і додивлятися. Ну і також, також точки входу це вирішує дуже сильно. U H U S D, ну, гривня, долар. Ну, давайте спробуємо. сімдесят вісім відсотків не так багато. Точку входу даю одразу.
Непогана сквізова у нас червона свічка. Теоретично тут у нас загалом тренд вниз. Ну, така угодка, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Через те, що тільки це у нас гривня. Я спробував зайти, чисто підтримати. Ну, як бачите, бачите, в нас тут є моменти, від яких ми відбиваємося. Зараз знову ж таки підійшли до нього. А, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, що відскочить ціна трішки вища, тому що у нас була така досить сильна сквізова свічка. Чисто через це вирішив зайти. Зараз спробуємо відпрацювати це. Якщо закриється, буде супер. Не закриється, двісті двадцять доларів і газуємо далі на іншій валютній парі. Хочеться вісім тисяч добити тут на цьому балансі, на цьому аккаунті. Хочу дорозігнати тут до десяти, до дванадцяти і там вже, в принципі, вивести ці кошти на якісь такі, знаєте, прикольчики, потреби. Так, ну, як я казав, гривня, суто, чисто її так попробували завагонити своєчка свого, але, бачите, вона нам профіту не дає. Перемикаємося далі. Тут, насправді, я був не, не погодився би з сигналом бота, але чисто так, як приклад, євро. Євро ен зет де сімдесят відсотків, це точно нам не цікаво, шукаємо інший сигнал. Ту-ру-ту-ту. А от ен зет де дев'яносто два відсотки. Так, ну в моменті, в моменті може вниз, можемо вниз, а можемо і вверх. Досить такий непоганий у нас а, рух вгору зараз організовується, але після такого стрімкого руху завжди є така, знаєте, маленька консолідація, де ціна може, от для прикладу, якось тут є у нас такий простріл, три хвилини ми ростемо, дві-три відкочуємось, далі знову ж таки простріл. Ну, теоретично тут дві хвилинки, якщо б ми відкотилися, було б ідеально. Бачите, тінь формує нормально, але чи вистачить сили в продавців зараз трішки вжати ціну. Якщо ціна вже мається нижче нашого ось цього рівня, для прикладу, як ми бачимо, ось тут так вона підходить приблизно ось сюди, тут фіксується, то теоретично рух піде вниз. Якщо ми зараз тут проторгуємося, теоретично можемо відслідити вверх, що от бачите зараз і відбувається. Качельку ми таку зараз ловимо, то туди, то сюди. А в моменті, напевно, ну, кращої точки може і не було. Потрібно було, знаєте, сидіти ловити. І так, дивіться, бачите, трішечки на удачку, але все одно оця от консолідація, яку я тільки що вам показав, памп, простріл, знову ж таки, консолідація невеличка в нас спрацювала. Теоретично рух ціни можливо вгору. Далі ми будемо розбирати цю валютну пару, рухаємося далі. Залишилось зовсім небагато, всього лиш двісті, точніше сто п'ятдесят доларів треба зробити нам профіту. Я закриваю ціль вісім тисяч і можна піти відпочивати. Так, бачите, до речі, ось тут бачите по угоді, як працює.
Як працює все. AUD вниз на хвилинку. Давайте ловимо зараз точку. Загальний трендовий рух у нас поки що вниз. Тут теж досить непоганий загальний трендовий рух. І теж тут хочу виділити такий, знаєте, невеличкий торговий коридор, в якому рухається ціна. Підійшли ми до піку, відкотилися нижче, протестували лой рівень. Знову ж таки, дійшли до такого, знаєте, піку нашого нисходячого торгового коридору. Ну, теоретично, якщо вистачить сили, вжмемо ціну нижче. Подивимося зараз, як це все відпрацює. Був дотик один, дотик другий. тридцять секунд. О Т С риночок у нас, ну, такий, знаєте, волатильний, тому тут не передбачиш. Давайте я вже буду готувати на наступну угоду, напевно. Тому що тут виглядає так, що ми зараз зловимо мінус. Навряд чи у нас тут якось а, угодка витягнеться в плюс. Хоча і на О Т С таке теж буває часто, що з таких моментів деколи витягує, що самому нереально. Ну, угода була непогана, бачите, не відпрацювало. Теж, типу, має місце бути, не завжди все тут буде заходити в плюс, десь трішечки сильніше ціну запампили. <clears throat> Так, євро ен зет де. І бачите, відкочується, відкочується в нас ціна. В моменті, якщо б зайшли б на секунд, можливо, там п'ятнадцять-двадцять пізніше, можливо, був би більший шанс на відпрацювання. Так, тут теж у нас невеличкий відсоток по угоді. Хочеться від себе зайти, звичайно, в цей, в AUD CAD, але торгуємо суто по боту. Так, євро ен зет де, євро ен зет де нам все ж таки пінгує і пінгує про ті валютні пари, по яких немає у нас відсотку. Так, ну що, чекаємо. Ге бе пе аут. ге бе пе аут. Знову ж таки, дуже маленькі відсотки в нас. Поки що маємо профіт, давайте, напевно, ще одну угоду плюсову ми закриємо, можливо, навіть до восьми. Так, вибачаюсь, ви впали. До восьми тисяч ми не будемо доходити, можливо, якщо буде така ситуація з відсотками. Що там у нас гривня? Гривня у нас невеличкий відсоток, у нас вона вже разочок нас під'їбала, тому рухати її не будемо. Давайте далі. AUD CAD. AUD CAD в нас є, ну що? AUD CAD. Тут, в принципі, вниз непогано було би зараз зайти, але вже, напевно, буде пізно. Давайте спробуємо вверх на хвилину. Якщо у нас ціна не полиється нижче, то, в принципі, в принципі, в принципі, оця така консолідація після сквіза, що у нас тут ціна, так бачите, зібралася, можливо, теоретично проштовхне її вище, але, ну, забігати теж наперед не будемо, дивимось. По попередній угоді по AUD CAD, якщо зайти там на хвилину пізніше, да, наприклад, тут точку зловити, ну, спокійно закривається в плюс. Також, ну, зараз в моменті знову ж таки волатильна пара, по тінях це теж можна бачити. Не передбачиш, як вона відпрацює.
Інколи, інколи буває і таке. Перший мінус ми ловимо зараз по ауткаду. Другий буде. Будемо пробувати, можливо, навіть третім перекривати, якщо цей не відпрацює. Ну, хоче, хоче спробувати трішки вище піти, але не дають в моменті. Так, окей, у нас наступна буде угода на скільки? На чотириста шістдесят доларів. Давайте чотириста шістдесят. Бачите, в моменті я аж до двох тисяч доходив минулого разу, коли торгував. З'явилася статистика. І таке буває. Не все з першого разу. Так, ауткат. Ауткат знову вверх. Ну, давайте дочекаємося точки, в принципі. Ауткат вверх на хвилинку. Давайте відкриваємось тут. Чуть-чуть, чуть-чуть відкрилося не так, як потрібно. Попробуємо, попробуємо витягнути це, тому що ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, як воно лиє. Аж страшно стає просто цей ауткат. Ну, вирішив нас побрити під кінець. <laughs> Залишалася одна або дві відпрацьованих угоди, можна було йти відпочивати, але, бачите, вирішив нас трішечки підзбрити, підзабрати наших грошей. Ну, але ми не розчаровуємося поки що. Буде наступна у нас угода на дев'ятсот доларів. Опа, не так. дев'ятсот. Шукаємо зразу наступну. В принципі, нормальні речі. Ще, як то кажуть, не до таких сум доходили, торгуючи по боту на основному аккаунті, тому, тому не страшно. По ауткаду. Так, давайте вниз. ай ті ен уай о ті сі вниз. Ловимо точечку. Так, подивимося, чи в мене тут ще є стільки, тому що аж закурити захотілося. Я думаю, що у вас теж такі моменти бувають. В принципі, відосик на YouTube. Там це робити можна. Хочеться зараз перекрити, щоб не йти на дві тисячі, а потім на чотири з половиною. Під таку консолідацію ми зараз тут попадаємо. Ну, дивимось, дивимось, що в нас тут буде. По угодці. Треба ще третю свічку закривати після такого пампу, сквіза невеличкого, цієї консолідації на там трьоххвилинної, по факту, просто протриматися зараз на місці. І а, потім далі нехай собі графік стріляє вгору, там, чи як він собі хоче. Так, ну в моменті, в моменті дуже, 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 дуже валідольно. Три секундочки. Так, ну, слухайте, не сказав би, що впевнений плюс. Чи що мінус, дивіться просто.
От тут я б сказав, що нас просто побрило. Це виглядає дуже негарно з сторони нашого покету, але, блін, таке буває. Ось бачите, на останніх там секундах просто забирає нас угоду на дев'ятсот доларів. І потрібно буде зараз заходити на дві тисячі. Слухайте, потнічка мені додавало, відос вже на двадцять хвилин, тому швиденько зайти по боту поторгувати. Давайте вгору тут, в принципі, мало би вже зараз прострілити. Я чомусь впевнений, що ця угода має відпрацювати. Потнічок. Ще в нас залишається на одне коліно коштів на останнє. Десь би, напевно, якщо б в гривню не заходив, бачите, тут дав угоду по гривні, думав, ладно, окей. Десь, можливо, по ауткаду не погодився з ботом, а зайшов би так, як я вважав за потрібне, то насправді ситуація була б зараз не такою валідольною в моменті, як виглядає. Але по консолідації, по тому, що я вам, в принципі, розказував, на що ми тут надіялися, памп, консолідація в дві-три хвилини і далі рух вгору. Поки що виглядає добре. Але в моменті под A U D C N Y, оця угода на дев'ятсот доларів, де не збрило на останній секунді, ви самі бачили, в принципі, на записі, це насправді не ок, це, типу, не класно. Поки що, поки що і все. По факту. Закриваємо в ціль, нашу ціль в вісім тисяч доларів. Ну, насправді потно. Не скажу, що було легко, тому що заходити на сто, двісті двадцять, чотириста шістдесят, дев'ятсот, а потім на дві тисячі доларів в угоду. Це легко навіть для мене. Але ціль закрили, рухаємося далі. А, маємо певну стратегію на одне, друге, третє, четверте, п'яте та шосте коліно. Краще, звичайно ж таки, розраховувати так, щоб у вас було і на сьоме, і на восьме, тому що, бачите, по ринку по О Т С різне буває. А головне не заграватися і робити якусь певну ціль до депозиту. Для прикладу, ми на своєму основному аккаунті робимо там один-два відсотки до депо по боту, не більше. І для нашої суми на балансі, яка є, це ок гроші. Тому що тут я практично зробив, наскільки з семи п'ятисот до восьми тисяч доларів, приблизно десь шість-сім відсотків. Це справді дуже багато торгуючи по боту, але є свої бенефіти і свої мінуси у вигляді ось таких от нервішечок. Тому показав, як все працює. В мене теж не виходить все інколи з першого разу, як бачите, доходжу навіть до п'ятого коліна, але результатом я задоволений. Тому, друзі, торгуйте по боту, але робіть це з головою.